Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді ось така красива машина. Надійна, економічна і недорога в обслуговуванні. Це Volvo V шістдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, яку ми привезли з Європи, точніше з Бельгії, розмитнили, зробили сертифікат. І автомобіль готовий до першої реєстрації МРЕО на облік. Ціна питання буде коштувати вам близько п'яти з половиною тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду. Е- ексклюзивність цієї машинки в тому, дуже-дуже красивий колір. Такий перламутр. Не знаю, як передає камера, ну вживу, коли ви побачите, то ну, дуже красивий. Дуже велика рідкість зустріти Volvo, любу Volvo в такому кольорі, любу модель. Отже, зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає автомобіль, салон, технічну історію, це все покажу. Щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для вас, для перегляду. Ну і хороша ціна, дуже хороша ціна на цю машину. Автомобіль не боїться корозії, ржавчин, тому що капот алюмінієвий, до речі, сколів немає. Знизу пороги — це пластикові такі накладки, вони заходять аж туди під дніще. Тому якщо поцарапали порог або ще там щось зацепили, то не критично. Ось так виглядає зовні автомобіль. Хороша літня резина, практично нова. До речі, заведений, рівно тихо працює, ніяких парів, димів, нічого немає. Ззаді парктроніки є, хороша комплектація. Драйв, система старт-стоп. Градом нічого не побито. Ну, ось так виглядає зовні автомобіль. Зазори всі рівні. Лобове скло рідне, не мінялось навіть, хоча велика рідкість, одиничка. В Європі часто лобове скло міняється, не пройдеш техогляд. Є система City Safety безпеки.
Так, по салону і по комплектації. Карти. Пороги, резинки, накладки, стан. C I P S, система комплексна безпеки при боковому зіткненні. Ось така функція у Volvo є, що передня спинка крісла переднього завжди складується. Теж практично. Дуже комфортний автомобіль. Класна шумоізоляція. Теж пластик, резинки, пороги, все ціле. Водійська сторона. Водійське крісло. Потертостей немає, не продавлено нічого. Шкіряний руль, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, все на рулю. Так, у нас тут є клімат-контроль двохзонний. Працює, холодом дує, теплом теж. Систему старт-стоп відключати можна. Парктроніки можна відключати. Механіка шестиступка. Працює в парі з двигуном один і шість дизель. Дуже класний двигун. Пізніше розкажу про нього. Е, розширене меню. Дуже багато настроєк, русифіцироване. Логічну їзду можна настроїти, гляньте, скільки настроєк. Потім настройки автомобіля, настройки аудіо, настройки клімата. Теж дуже багато різних настроєк.
Еквалайзер. Дуже класна акустика, звук. Е- ну і так далі. Так, технічно, значить, у нас двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг, він оригінальний, зафіксований документами покажу. Заводиться от з кнопки. Показує, що потрібно пройти вже Т О пройти. Активована система старт-стоп. Виключив, включив. Запас ходу сто вісімдесят кілометрів, це скільки там, четверть бака чи... Ну, смотря в якому режимі. Оберти чітко зафіксовані, не плавають, не пригають, не заводиться з півоберта. Все дуже добре. Підемо подивимося, що під капотом. Електроручник. Робота двигуна. Ну, рівно тихо. Двигун один і шість дизель від Peugeot Citroën. Самий надійний, розповсюджений, економічний, їде добре. сто п'ятнадцять кінських сил. Новіший один розпредвал, вісім клапанів. Саме дешева заміна ремня Г Р М. Тут один ролик і один ремішок. Турбіна дуже надійна, там по чотириста, по п'ятсот тисяч виходжує без проблем. Код двигуна, ось дивіться, D сорок один шістдесят два Т. Ніяких картерних газів немає. Ось робота двигуна. Так, що ще? По історії. По історії і по обслуговуванню. Значить, є техпаспорт внутрішній по машині, сервіска, ось ключовий документ, фіксація техогляду останньої пробігу. Рік назад, у двадцять третьому році, було зафіксовано двісті сорок одна тисяча. Це зараз, зараз двісті п'ятдесят чотири.
Двойний пол, величезний багажник. Якщо складуть крісла ті задні спинки, то дуже багато місця. Ось такий у нас сьогодні е, на перегляді Volvo V шістдесят в ексклюзивному кольорі. Перламутр дуже красивий. Тому, хто цікавиться таким автомобілем, дуже хороша ціна. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, біля МРЕО. Там автомайданчики, там дуже-дуже великий вибір Volvo. Ми спеціалізуємося по, цим, по цьому бренду. Дуже багато привозимо. На цьому, друзі, все. А, ну і також анонсую, що в наявності є ще така ж сама V шістдесят дванадцятого року на автоматі в топ-комплектації. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям. Закінчую перегляд. До зустрічі!